Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
І тоді дерева заговорили і потягнули до дівчинки свої руки гілки, щоб схопити її.
Та не буває такого, не лякай мене.
То розповідати далі чи ні?
Так, так, розповідай, мені цікаво.
Кущі зашаруділи і почали хапати дівчину за ноги і шепотіти. Іди до нас, іди до нас, іди до нас.
Шофинько знов розповідав свої страшилки.
І тоді дерева заговорили і потягнули свої руки гілки до дівчинки, щоб схопити її.
От не маємо що робити, хлопці. От самі вигадайте якусь історію і розповідайте.
Та не сердись, ми ж просто пожартували, бо знаємо, що ти любиш усякі лякалки.
А от ви пожартували, а у мене волосся посивіло. Теж мені жарти.
Ну добре, давайте видаємо якусь історію, щоб ніхто не ображався.
Можемо теж про дерева й кущі. І що там ще? А, ще трава й квіти можуть бути страшними.
Квіти не можуть бути страшними, краще б ви нам їх дарували.
Ну, у нашій історії може бути все. Уявляєте, хлопці подарували нам квіти, а ті квіти людоїди.
Щось мені не дуже хочеться потрапити у вашу історію.
Оце і тобі, мабуть, хтось загубив.
Ага, почувши твою страшну історію, кинув телефон і втік.
Та ну, це не жарти, потрібно повернути людині телефон.
Подивись, який номер і скажи, що знайшли телефон.
Розблокуй його спочатку, а потім розберемось.
Ну і кому ти подзвонила?
Я нікому не дзвонила, я просто розблокувала телефон.
Ти ж сам сказав розблокувати його.
Сам сказав. Ви чули?
Хто тут? За нами хтось спостерігає?
Чули, чули, чули.
Якщо наступите на нас, то ми вас налякаємо.
Це що, сталося те, чого ми боялися?
Хочеш сказати, ми попали туди, де розмовляє трава, кущі, дерева і квіти?
Вони не просто розмовляють, вони слухають нас завжди. Ти вимкнула те, що мало залишатися сплячим.
І не тільки розмовляють, а й ще й б'ються. Тікаємо!
Це наш світ, і вам звідси не втекти.
Може, це той клятий телефон, виключи його негайно.
Легко сказати, і навіть долоні не можу розкрити, щоб з ним щось робити.
Телефон обрав тебе, і він чіпляється за того, хто сумнівається.
Отже, це все-таки телефон. І хто порадив його вімкнути?
Та ми усі цього хотіли. Давайте хоч через це не сваритись.
Не сваритись, коли ми потрапили через когось у таку халепу?
Халепа – це лише перспектива. Для когось це повернення додому.
Ще раз хтось на мене наступить, залишиться без ноги.
Має бути якийсь вихід з цього місця.
Так як потрапили сюди, маємо повернутися.
Нічого у вас не вийде, доки не знайдете дерево, від якого не падає тінь. Це вам не математику вирішувати. Тут задачка складніша, хі-хі-хі.
Завдання тут не вирішують, їх проживають.
Не знаю, що там з математики, але цю задачу ми маємо вирішити і негайно.
Але слухайте, вихід там, де немає тіні, але не шукайте його з ліхтарем.
Я зараз божеволію або втрачу свідомість. Врятуйте мене, будь ласочка.
Дихай, цей світ живий, але не жорстокий, якщо боїшся.
У мене таке враження, що хтось хоче забрати у мене той телефон.
Телефон не твій, і він хоче додому.
Забрати, щоб підкинути ще комусь. Таким невдахам, як ви.
Ми не невдахи, просто цікавість перемогла наш глузд.
Так завжди починається. А що буде, якщо натиснути?
Так, так, глузд, який я вже втрачаю.
Дай мені той клятий телефон, я зараз його зб'ю об ці дерева.
Хто тут сказав дерева?
Це тільки мені здається, що я не чую тих голосів.
Мені теж так здається, може, ми втратили слух?
Перестань, я же тебе чую і інших чую.
То чому ж нас ніхто не лякає, навіть оце дерево?
Це дерево мовчить, бо воно не має тіні, лише воно може показати шлях назад.
Якщо я не помиляюсь, то це дерево не має тіні.
Торкніться його разу і не озирайтесь.
Ми що, повернулися додому?
Заспокойся, бо у тебе зараз буде істерика. Так, все скінчилось.
Такої страшної історії я ще ніколи не переживала у своєму житті.
Я тепер взагалі боятимусь телефонів.
Страх не в телефоні, а в тому, хто дивиться в нього без думки.
Будь ласка, більше не чіпай чужі телефон.
Бо від них лише шкода здоров'ю.
Вони повернулись, але чи надовго? Наступного разу хтось інший, і хтось інший дізнається межу. А історія тільки починається.